Тоді, як на вокзальний били оцю колону, це да, це було 27-го, да.
27 лютого.
Оце тоді воно все прилетіло. А далі що вже було? То вже було, як тут кругом танки були, бо я була в окупації, тут ми були. Коли були танки, наші хлопці теж стріляли, попадало туди, з тої сторони в основному, да. Як вони тут, ну, два будинки згоріло, тоді танки уїхали, бо в нас був кругом тут, ми, як говориться, були під охраною танків. Тоді вони уїхали туди до садика, в частный сектор.
Получається, рашисти прикривалися житловими будинками.
Звісно, тоді вони в частный сектор, вони говорять, там з частного сектора виносили все, прикривали танки. А тут кругом нас вони стояли, кругом. Вони, мабуть, хотіли туди прорватися, але як стали стріляти туди з Ірпеня, вони повтікали звідси і блокпост забрали.
Це вулиця яка? 62-й будинок, вулиця яка тут?
А то тут водопровідна, да.
Водопровідна.
А тоді,
Тут пошкоджено скільки квартир зверху?
ой, є у нас, по-моєму, чотири чи. А на дев'ятому я так, там теж.
Були загиблі люди?
Ні, загиблих не було.
Ні. Тобто люди встигли евакуюватися, так?
В нас тут, фактично, в нас тут людей було дуже мало. Ми тут як були, нас було всього сім чоловік, ми були на першому і на другому поверсі. А тут снайпера, вони наверх не дозволяли йти, вони ж.
А, російські снайпера були тут на будинку?
Да, вони ж наверх ішли, вони ж туди висліджували, як вони а?
Угу. Багато було? Багато було. Кажіть, кажіть.
Чотири, їх обычно по чотири було, вони обычно говорили: "Ой, з вашої сторони такий снайпер хороший, стільки ребят наших ранив". Ну, знаєте, вони лояльно до нас відносились, такі не були вони. Ну,
Тобто те, що сталося на Яблунівці, це їхня робота, оцих снайперів.
да, ну, як сказати, да.
Частково.
Ну, я не знаю, як вони там зверху стріляли. Ну, наверх вони, я обычно, як говорила, я говорю, дайте я піду наверх, там щось чи переодінусь, то вони ще так, знаєте, як предупреждали, мол, ми відстрілялись, зараз там будуть стріляти. Там все вони двері повиривали, я вам скажу, це так.
Мародерили, да, будинку?
Ой, я не знаю, ну всі двері були повиривані. Виривали, що їм там. Я не знаю, що вони там у них робили, я не скажу, що вони там виносили. Ну, до общем, дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, на п'ятому частично. Уже ніже вони не виривали двері. Що вони тут? Ой, я говорю, не дай Бог.
Катували людей місцевих?
Ну, на Бучі там, видно, стояли, говорять, там, особливо на стеколки, там у нас тут, то я не знаю, ну було, там повбивали, було, але я не скажу, щоб так.
Угу. Ну, до вас особисто справи не мали?
Ні, ні. Даже як обычно питалися, вам їсти принести, то щось приносили, що в магазинах награбували, да в підвалах.
Наприклад.
Там консервація, щось у підвалах, видно, приносили, магазинчик тут у нас був, вони там, то так приносили нам, що як. А як кажуть, кушать хотите, ми говоримо, хотім, ну на кострі їсти варила. А вони говорять, хліба хотім, а вони говорять, у нас нет, то можемо галети принести. Приносили.
Вони пояснювали свою присутність тут? Що вони тут робили?
Так нічого, я знаю, один раз зайшли, то казали, що всі політики здохли. Я говорю, да, звісно. Ну, нічого не казали. Я обично з ними не, ми не контачили так дуже. Ну, я не скажу, що, ну так, зайшли, вийшли. Звісно, мужики курить у них спрашували, то вони, знаєте, такі суєвірні. Хлопці говорять, дві. Вони говорять, ні, или одну, или три. Мол, як на могилку дві це. <laughs> Так вони не... От уже. Я говорю, ти диви, які суєвірні. Ну, я вам скажу, важко було. Ну, дай Бог, ще не тепла, не світла. Ой, і ті, вони ходять, потім уже видно, як там заварушка в Ірпені, в Дмитровці почалась, вони тут уже почали дуже багато так бігати, осторожно ходити, вже такі, знаєте. Я говорю, чого вони так? А потім, слава Богу, що вони якось так уїхали, що...
Коли вони звідси покинули будинок ваш?
Ой, а знаєте, навірно, в кінці березня, так ото як їх прогнали там з Дмитровки, вони тоді вже вони втікли з Бучі, як там казали дівчата, даже корм, говорить, котячий забирали мішками. Говорить, чи вони не знають, що це таке? Я говорю, навірно, саме жрать будуть. Да, як бігали по цьому. Дівчата говорять, бігає буряти, шукає, дайте машинку, де знайти машинку малютка. Вони говорять, де ж її знайти, в нас централізоване все. Отакі.
А мінували потім після себе квартири, ті, що ви кажете, грабували?
О, як вам сказати, я вже потім мене забрали, ну, що там було, вроді б не було такого нічого. Ну, обично не заходили, ну, ходили, дивилися, вроді б нічого такого не знаходили.
Угу.
Ну, ми обично писали, що замініровано тут нельзя, бо, знаєте, цигани ходили, то щоб не було мародьорства. Так вроді б, ну, потім знаходили вот эти взривне там і, може, і наше залітало оттуда. З БКЗ хлопці стріляли, ж теж, навірно, раз эти изверги отсюда були. Що скажеш, війна? Кого будеш обвиняти? Ну, два будинки згоріли, я, звісно, це стріляли наші хлопці по танкам. Танки тоді втекли, два будинки згоріли. Ну, танки ушли бистро, ого, яких було багато. Як вони їхали, тікали.
Це було страшно. Я говорю, я спочатку як-то не боялася, а потім уже в кінці вже це видно, це все. Це було страшно.
На вашу думку, що вони тут взагалі? От їхня мета, що вони хотіли цим доказати?
Ну, як вони, як у нас Наташа говорила одна з ними, він говорить, ну, Зеленский подпишет капитуляцию, мол, и мы уйдем. Я говорю, а что Зеленский должен подписывать капитуляцию? И мы, мол, все, мол, пойдем.
Парада по Хрещатику.
Да, так як їх у рюкзаках була парадна форма.
Ви її бачили ту форму, до речі?
Ні, не скажу, не бачила. Ні, не бачила. Вони тут спочатку так безпечно ходили, вічно когось ловили, вічно когось питають. Ви не бачили їх, не видели никакого мужчини в чорному? Да не бачив, вічно когось вони.
Ну, нацистів шукали, напевно.
Ну, навірно, ну, хлопців, да, роздівали, провіряли. Я у перші дні, як вони прийшли, я знаю. Ні, тоді я була на восьмому, <laughs> виходжу, а вони стоять двоє з автоматами, знаєте, так. Питають, дома одна? Я говорю, одна, взагалі на восьмому етажі нікого не було. Проверим, зашел, посмотрел. Там курточка була мого діда, він говорить, курточка чия, ну холодно, я вкривалась. До діда мого, дід пішов в Ірпінь, а тоді вже там блокпост, він не змог вернутися. А другой мне говорит, бабушка, иди в подвал. Такой какой-то говор, знаєте, этих їхніх, як это говорять, чуваші чи буряти в їх такі є. А потім вони двох пацанов тут засікли в нас тоді ж. І мене питали, ви їх знаєте? І тоді вони їх і повели куди-то, бо їх знайшли в телефони, а в телефонах вони нафотографували там. Я не знаю, відпустили вони їх чи ні. Бо в нас тут теж парень з нами був біля костра. Вони його забрали, але провірили і відпустили. Він бідний, напугався, звісно. Та, було там багато вбитих, там лежало, там ото на Кірова чи Яблунська вона зараз. Та, що хотіли, то й робили.